А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. Це просто чудо. Люди, казали, дивіться, я коли в Харкові не... лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама, мама ось за ним доглядала. А зараз фотка. Мама за ним доглядала. Да. І дивіться, і просто ми зараз разом, разом сидимо. Спочатку лежали разом. Це І Ми ж не пересікались чудо. ніде два місяці. Так, да, це просто чудо, просто чудо, що Сережа ще й сів ту машину біля нього, да. а я його мивала, вкривала. А я дивлюсь, він показує, що у нього поліцейський. А я ж помню біля мене поліцейські Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був на лисоповритий. Yeah, no, no, no. лисо. він, ще... він вже розмовляє. No, no, no. Трішечки ну, розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова? Yeah, да? yeah. Час просто треба, так? Yeah, yeah. да? yeah, yeah. Слава Богу. Я як уїжджала, його так всього вимила, глазки, ротик під, під руками. Всього всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме? Як я поїду? Oh. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали, і вижили. Слава Богу.